Мяу! <laughs> Сьогодні котик. Мене звати Artemka, я психолог, адиктолог, да, і сьогодні я розкажу вам про таке поняття, як когнітивна тривога або когнітивна тривожність. Погнали, що це взагалі таке? Когнітивна тривога – це тривога, в якій домінують когнітивні процеси, а не тілесні симптоми. Ось, це така ментальна сторона. У нас тривога, да, складається з соматичних проявів, то, що ви тілом, да, от ця напруга ощущаєте, і з думок, з когнітивних, в принципі, переживань. Цей термін використовується в спорт-журналістиці, ой, боже, в спорт-психології, в клінічній психології дуже давно, ще з 80-х років. Як воно проявляється на практиці? Це у нас overthinking, знаєте, таке дуже поняття, коли мозок не може зупинитися і постійно прокручує якісь моменти. Катастрофізація певна, да? Тобто раптом все піде максимально погано, кожний сценарій катастрофізується. Далі гіперконтроль, щоб все було, да? У нас постійна оцінка кожного кроку, аналіз, навіть дрібниць, переживання, румінація, да? Залипання на одній думці тривожній, вона триває, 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 сумніви в собі, я постійно думаю про те, що я не справлюся, надмірне очікування і така надвисока критика до себе, сценарії наперед, коли ви продумуєте вперед. Все це когнітивна складова тривога. І буває так, що тілесно вона не відчувається. От у мене отак от. І я коли про це дізнався, а я, блін, психолог, і я не знав, що таке буває, що, типу, я думаю, ну невже я тривожна? А виявилося, що да. Я просто тілом не відчуваю. Я тілом не відчуваю тривогу, а мозком відчуваю, тому що в мене когнітивна оця штука працює. Яка тут у нас дуже, да, чим вона відрізняється від інших типів? Від соматичної, да, соматична, наприклад, це серцебиття, пітливість, напруга, когнітивна – це думки, аналіз, страхи в голові, від генералізованого тривожного розладу. Да, він все ж таки включає і м'язову напругу, і когнітивну складову. Да? Тобто когнітивна тривога взагалі може бути ізольованою, да? І вона може виникати і нормально, як коли вона виникає навіть у здорової людини, да? Але може бути і патологічним станом. Далі, чим вона від паніки відрізняється? Паніка – це у нас тілесний вибух, панічна атака, ми розуміємо, да? Ви тілесно відчуваєте. Як вона впливає на поведінку? Звичайно, це погіршення уваги, зниження робочої пам'яті, складність у прийнятті рішень, затримка старту дій, постійно прокрастинуєте через аналіз всього сценарію, зміщення у бік негативних сценаріїв. Да? Чому вона виникає? Інтолерантність до невизначеності, підвищена саморефлексія, досвід стресу, генералізовані генетичні фактори, да й, в принципі, стресанули як слідує, да? Або як прояв інших психічних розладів. Не виключено, як в мене. Дякую вам. Мяу.